В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Святом, браті і сестри! Сьогодні неділя перша після хрещення Господнього. І Свята Церква згадує пам'ять і каже, що той, хто хрестив Господа, Іоанн Хреститель, був схоплений Іродом. Багато людей приходило до Іоанна і питали, як нам спастися? Іоанн казав, воїнам казав одне, іншим грішникам друге, фарисеям, які приходили для того, щоб виконати якийсь обряд, який всі приходили, але без покаяння. Іоанн Хреститель казав: єхидни, покайтеся, поміняйтеся. Хто вам сказав біжати від майбутнього гніва, але не каючись? І, мабуть, цар іудейський Ірод на той час, четверокласник, він теж прийшов і спитав, а як мені спастися? На що він отримав відповідь: «Не должно тебе иметь жену брата твоего Филиппа». Оце основний великий гріх. І через певний час Ірод схопив Іоанна, не приніс покаяння, і Господь почув, що Іоанн вже закінчив свою проповідь, закінчив свою усну проповідь. Проповідь Іоанна Хрестителя була як підготовчі слова для прийняття Спасителя. Які слова? Покайтеся. Саме через слова покаяння вся Іудея почула слова великого пророка, печаті пророків, як казали святі отці. І от подалі Христос почув, що Іоанн заключен в темницю. І вже Господь з Назарета, города, міста, приїжджає в інше місто, Капернаум Галілейський. Це було місто, як пророк казав, земля Завулонова і Неффалімля, світ воссияв во тьме і сені смертній. Це була земля, де жили поряд з іудеями язичники, язичники, які вірували зовсім не в єдиного Бога. Язичники, які, як каже пророк, були в темряві невір'я, в темряві якихось обрядів пустих, в поклонінні язичницьким богам. Як ми чуємо, світ воссіяв. Що це за світ? В першу чергу ми зразу розуміємо, що Христос є світ, і Христос приніс слово спасіння. Ми читаємо Євангелія і постійно кожен раз, як служиться літургія, пономар виходить з свічою, що знаменує, що це світ. Світ, Господь приніс світ вчення, і сам Господь є світ.
І ось, якими словами починається проповідь Христа, тими, що закінчилась проповідь Іоанна Хрестителя. Покайтеся, тому що наблизилось Царство Боже. Господь цими словами казав, що те, що Іоанн Хреститель казав, це те ж саме, для чого прийшов Господь. Це можна вважати перша заповідь Нового Заповіту. Тому що то, що Іоанн Хреститель, це він з'єднував новий і старий заповіт. А що значить покайтеся? Ну, якщо людина відчуває, що вона перед Богом ходить, вона зразу розуміє, а що я перед Богом повинен відповідати. У старому заповіті люди знали закон Божий, і також закон совісті – це теж закон Божий. Люди дивились, а як я перед Богом, як я відповідаю. І якщо совість обличала, це якраз привід для покаяння. Покаяння – це зміна. Іоанн Хреститель занурював людину по шею. І людина казала про свої гріхи. Людина казала: оце, Господі, пробач, а я вийду з річки зовсім іншою людиною. Оце називалось покаяння. Приходили явні грішники, приходили люди, які відчували свою неправду перед Ветхим Заповітом. Але, знаєте, якщо навіть в Ветхому Заповіті є заповідь «возлюби Бога і ближнього, як самого себе», це ще в Ветхому Заповіті, старому, то яка людина могла сказати, що немає цього гріха? Христос сказав: покайтеся. А в Новому Заповіті Господь каже: хто мене любить, той виконує мої заповіді. І якщо, знаєте, часто ми кажемо, страшних великих гріхів я вже не творю, і слава Богу. Тому що людина, якщо прийшла вже в спільноту християн, вона вже повинна залишити смертні гріхи. Але ми дивимось, Господі, а як я повинен виконати? Що Ти сказав, Господі, для мене? Ближнього, від ближнього моє спасіння і моя погибель. Через ближнього я бачу те, який я перед Богом. Якщо ми не дуже сильно дивимося на себе, ми бачимо, що смертних гріхів немає, і може, і я і праведний вже. А якщо Господь каже про духовні закони, от тоді я повинен дивитись, а що я відчуваю. Що сказано древнім?
Сказано, не вбивай. А я вам кажу, не дратуйся безпідставно на ближнього. Древнім сказано, не прелюбодій. А я кажу, всякий, хто подивився на жінку з покусою, з вожделінням, той вже прелюбодіяв в серці своєму. Казав Господь, не відповідай злом за зло. Якщо мене обідали, я не повинен відповісти злом. І святі отці кажуть, що гріх починається з прийняття думки. Якщо я прийняв ту помисел, я вже згрішив перед Богом. Це підстава казати: Господи, я не виконав то, що Ти сказав мені. А як я можу відчувати правильно, якщо відчуваю неправильно? Навіть в Старому Заповіті сказано: не завидуй, не заздри. А якщо людина бачить, є заздрість, а що робити? От на то і Господь каже, покайтеся. Це не вигадуйте нічого. Покаяння – це слідство виконання того, що Господь заповідав. Якщо людина не береться виконувати, вона взагалі не бачить своєї провини. Якщо я не виконую, я не бачу, в чому я винен. А якщо я вірю в Господа, віра, вона определяє виконання. Віра – це не просто, що я знаю, що є Бог. Апостол казав, і біси вірують, і трепещуть, але не міняються. Людина повинна знати і намагатись виконувати. Оце намагання саме і приводить людину к покаянню. Один святий православної церкви, святий Симеон Новий Богослов, казав, що тщательне виконання заповідей Божих веде людину к познанню його немощі. Людина бачить, що вона не може виконати жодну заповідь. А через те, що не може виконати людина, людина бачить, що вона підлягає осуду. Я осуджений перед Богом. Тому що хто ким переможений, тот тому і раб. Сказав Господь, не засуджуй нікого. Але не засуджувати може людина, яка сама бачить, що вона винна. Я підлягаю засудженню, тому що я перед Богом винуватець. Я ходжу перед Богом і знаю, що Господь, якщо мене помагає, то в мене щось виходить. Кажуть, якщо благодать Божа нас підтримує, ми можемо не грішити. А якщо благодать Божу ми потеряємо, втратимо, тоді я здатний на любий гріх.
Я не перебільшую, любий. Любий гріх людина може створити, якщо немає підтримки благодаті Божої. А якщо я ще не згрішив, тому перший винуватець того, що я не згрішив, це той, хто мені тримає за ручки і за ножки. Тому я в першу чергу повинен сказати: Господи, дякую тобі. А якщо я цього не сказав, а сказав, я молодець, я вже грішник, неблагодарний грішник. Якщо я людину з боку іншу засуджую, це такий наголос мені, що я на себе не дивлюсь. Я дивлюсь на іншого, дивлюсь на іншого, значить за собою не наблюдаю. Я не бачу нічого. Сказав Господь, блаженні милостиві, тому що мені помилувані будуть. Милость ближньому дати. Якщо є копієчка, і ще буде милість для ближнього, я повинен дати. Але якщо я відчуваю в серці смуток, скупість, я бачу своє біду свою. Скупість я дав зовнішнє, але внутрішнє я з Богом все одно згрішив. Якщо кажуть так, казав Господь, за кожне праздне, пусте слово дасте відповідь день судний. Лишніх слов людина не повинна казати, яких можна не сказати. Ми навіть під час богослужіння розмовляємо. Що казати далі? Але цю вину ми собі не ставимо вину взагалі. Це ми собі тут же пробачаємо. Ну, Господь милостив, каже, Господь помилує, Він пробачить все. Так, Господь пробачить. Але святі отці кажуть, що покаяння – це ділання, це постійне ділання над своєю душею. Є таке в нас заняття, не просто бревно бачити, а над собою працювати. Для чого слово покаяння сказано? Під час роботи над собою я міняюсь. Я міняюсь на краще, повинен мінятися, якщо я працюю над собою. І це основне діло православного християнина – працювати над собою. Хоч трошечки я повинен прикласти зусилля над собою. Не просто сказати, що я скупий, а просто треба робити то, що протилежно до скупості. Не просто гнівний, а терпіти і смутихся і не глаголах. Так, щоб цей гнів не вийшов. А під час гніву сказати, що я вже сам винен, я сам вже осуджений, тому що я маю гнів, я маю гієну всередині.
Христос сказав, Царство Боже внутрі вас є. Це не обов'язково, що воно вже в мене є. Для того, щоб я його отримав, я повинен відкрити душу. Це обов'язкова й умова. Тому і перша заповідь – покайтеся. Якщо людина хоче помінятися, вона повинна сказати: Господи, я грішний. Для того, щоб сказати: Господи, я грішний, я повинен побачити цей гріх. Святі отці, сучасні, Афонський старець сказав, коли послушник до нього прийшов і спитав теж питання, як спастись. Він каже так: на протязі дня роби так, як апостол сказав. Якщо їсиш, во славу Божу їси. П'єш, во славу Божу пий. Інше, що робиш, все роби во славу Божу. А якщо ти взагалі день прожив і не згадав, так, щоб Господа прославити діянням своїм, то що ти кажеш, що ти християнин? Ти цілий день прожив без Бога. Кожен час і кожну хвилину я повинен бачити, Господи, як правильно зробити, як правильно сказати. Ще казав старець, даний момент, як ти, де б ти не був, чи на базарі, чи в трамваї, чи на роботі, питай себе частіше, а що я роблю? І якщо я роблю правильно перед Богом, якщо я уважний, ти виконуєш заповіді Божі, намагаєшся. І не смущайся, якщо в тебе не виходить. Покайтеся, міняйтеся. Тому що при кожному покаянні тут же, сразу, навіть геть не чекати кінця дня. Господи, пробач, знову осудив. Господи, пробач лінь мою. Казав Господь, сказали одне поприще робити. Заставляють на роботі що робити. Ми хочемо нічого не робити, а гроші получати. <laughs> При цьому всьому, якщо щось дають, ми ще починаємо думати, а чому мені? А от збоку сидить в телефоні, да? А чому не йому, а мені? І вже всередині ропот є. Господи, пробач мені ледачу. Ну, якщо ми кажемо, здихаємо, і каже Господь, ну два поприща роби, а може ще яйце зроблю? Давайте я ще яйце зроблю і за нього зроблю. Оце, значить, я посилив себе трошки для того, щоб виконати те, що Господь сказав. І я вже на трошечки став чистіший. Із серця виходять все зле, всі помисли, всі прелюбодіяння, любодіяння. Звідки в нас помисли в голові беруться? Із серця. Не будемо кивати на падших духів, які ці помисли приносять, тому що в серці є грязь.
Тому і Господь каже, нечисте серце, як прийти чистому, який чистіший неба і землі? Серце чисте созижди мне, Боже, і дух прав обнови в утробі моїй. Так казав пророк Давид. Великий святий, який написав псалтир. Серце чисте, Господи, грязне в мене серце. Хто так казав ще? Апостол Петро казав. Як тільки півень заспівав, апостол Петро починав плакати завжди. Не про те, що Господь сказав, паси агнця моя, я тебе пробачив за твоє відречення від мене. Але апостол Петро себе не пробачив. І от постійне ділання покаяння було до останніх днів, як тільки півень нагадував йому. Ти бачиш, на що ти зможеш зробити? Ти це зробив. Тоді зробив, і наступний раз ти теж можеш зробити. Так що, хоч і Господь дав ключі розрішати гріхи, апостол Петро постійно плакав над гріхами своїми. Ми не повинні постійно на сповіді знову виносити ті гріхи, які ми вже простив нам Господь. Але ми постійно виносимо те, що я бачу грязність свого серця. Був такий старець Сісой Великий, великий Сісой, який казали земний Бог. Люди казали по нерозумінню своєму, тому що людина була дійсно свята. Він міг воскрешати. І от коли він був вже на смертному одрі, браття прийшли з ним попрощатися. І Сісой сказав, молився: Господи, дай мені ще хвилинку для покаяння. Я відчуваю, що душа повинна вийти вже. Людина, яка воскрешала інших, тобто явні свідоцтва святості були. І він це бачив. Але він бачив, що це силою Божою, через нього, як недостойного, Господь звершував щось. Смиріння казало так: Господи, дай ще, ще трошки, я жив, а не стільки каявся. <laughs> Хоч всі його дні це були дні покаяння, праця над собою. Отак, браття і сестри, повинні почути, що приблизилось Царство Небесне. Воно біля нас. Настільки близько, що ми навіть уявити не можемо. Якщо інші казали, ну десь там на небі хтось судить буде, от тут рядом, ближче, ніж сорочка наша. І один перепон – це моя воля. Якщо я кажу, я хороший, то апостол Іоанн Богослов каже, хто каже, я без гріха, він лже і правди немає. Тому що немає жодної людини без гріха. Але в чому біда? Ми його не бачимо. А чому не бачимо? Тому що не стараємося виконати.
А чому не стараємося виконати? Тому що Євангеліє мало читаємо. І от прийшли знову на початок. Я є світ міру, який приніс світ. Світ читати Євангеліє, перекладати його на себе і тщательно виконувати, що Господь сказав. Тому що жодне слово не сказано впусту. Слово сказано для спасіння, для того, щоб ми мінялися, щоб ми каялися. Отак, браті і сестри, з радістю ще святкуємо хрещення Господнє, тому що Господь не тільки сказав слово, Він дав можливість нам його виконати. Через покаяння, через причастя ми причащаємося самого Бога. А знову нагадує апостол, що якщо єсте і пієте тіло Господнє, суд собі єсте і пієте. Ну, слово «недостойно» я поставлю трошки в сторону. Навіть якщо ми так кажемо, що достойно, це суд. Це я суддю свою беру і ставлю перед Богом. Тобто совість повинна підказати, як я перед Богом стою. Тому і в нашій церкві є такий звичай обов'язково перед причастям сповідатися. Сповідь не формальна, а сповідь: Господи, пробач, який я. Браті і сестри, з радістю, з хрещенням Господнім, покаяння, покаємося всі, тому що приблизилось Царство Боже. Спасибо Господи.